Are you ready?
Звати мене Володимир, сам з Львівщини, 24 роки, навчався на автомеханіка. Зараз є водієм евакуаційної бригади ПДМШ.
Мене звати Tymur, я з Полтави, студент п'ятого курсу медичної академії, працюю анестезистом в реанімації кардіоцентру Полтавського.
Камери грязі не боїться.
Давайте я вам накину курточку, ми будемо виходити на вулицю. Досвід тут такий, що цей досвід пам'ятається ціле життя. Обставини тут такі, що не забудуться ніколи. Просто коли ти бачиш трьохсотих, які молоді хлопці, там зазвичай навіть є молодші, там, на рік, на два. І просто є бажання їм допомогти, врятувати їхнє життя. І тому робота, от, ну, досвід формується досить швидко. Давайте я буду потримати. Ой, обережно! Ще цього.
Стойте, сейчас я вот это.
В клініці працювати проще, ніж тут. Ну, тут мені подобається більше. Мені подобається те, що ми робимо, і в подальшому, я надіюсь, це моя не остання ротація тут. Хочеться допомагати, хочеться працювати і наближати, допомагати, щоб швидше настала наша перемога. І разом ми непереможні, разом ми незламні, разом ми сила.
Що кожен хлопець, який є, це чиєсь сонце, чийсь чоловік, батько. І мені хочеться, щоб як найбільше цих чоловіків, хлопців побачили своїх дружин, дітей, дівчат, щоб вони були вдома. Тому я їжджу сюди, намагаюся якнайчастіше.
В мене є трьохрічний син. Так, є син. Я не хочу просто, коли він підросте, що він мені задав питання: тато, а де ти був, коли почалось повномасштабне вторгнення? А я йому, щоб мав відповісти, як я зараз би сидів десь там за кордоном заробляв гроші, так? Тоді я йому з гордістю можу сказати: твій батько був на фронті, допомагав нашим воїнам-захисникам.